Ну що, поговоримо. Поговорили. Епічно. Зараз зроблю номер два. Поговоримо про упередження, але вони не хочуть, щоб ми... І так, переговоримо ми з вами на тему суспільних упереджень, яке зводиться до того, що українець, або навіть взагалі кожен повинен бути гарним господарем чи господинею. І що ж таке ми включаємо в це от упередження, ну, за загальним правилом? Ну, по-перше, що повинна бути наявність нерухомості. Тобто будинок, квартира, дача, автомобіль, шмат землі, сад, домашні тварини. Ну, вже свійські, не свійські, то вже інше питання, але якщо є ще там кози, корови, свині, то це взагалі господар, якщо ще трактор. Коротше кажучи, є таке от упередження суспільне, і воно от прив'язується до нерухомості, до землі, до господарства. Тобто, якщо особа, людина, до прикладу, орендує житло, то вона, ну, ніякий не господар, бо не може навіть забити гвіздок у стіну, бо вона чужа. Хоча насправді ви ж розумієте, що це все можна, але є така от думка упереджена. В багатьох країнах цього такого міркування, цього твердження не існує. Тобто багато хто з громадян інших країн, мабуть, що дивно б віднісся з подивом до того, як це все у нас, що обов'язково повинен бути дах над головою і щоб він був у приватній власності. Тобто ситуація, коли є гроші, навіть мільйони на рахунку, із цих грошей якась невеличка частина йде на те, щоб оплачувати оренду квартири чи будинку, житла. Тобто така ситуація в нашому суспільстві за загальним правилом неприйнятна, принаймні поки що. Але повторюсь, що в інших суспільствах це історія, яка, ну, типова, неприйнятна, можливо, в ряді країн, зокрема в С Ш А, мати у власності нерухомість, бо за нею потрібно дивитися, страхувати, утримувати. Якщо щось трапиться там в квартирі, може щось там потекти, зламатися в самому будинку, то можна просто переїхати. Заїдуть люди ромської національності чи якісь алкаш, ал, а, алко, Ал, ал, алкона, ал, ну, коротше, люди, які з планети алкоголю. Заїхали вони до вас наверх, якщо це маю на увазі в квартирі, хтось би над вами. І все. Ваше житло просідає в ціні, ну, з точки зору таких людей, які не сповідують оце ось упередження, що потрібно обов'язково мати нерухомість у власності. Вони просто змінили будинок на інший, орендували в іншому місці і все. Переїхали. Вони частіше переїжджають, зокрема в С Ш А, залежно які країни. Але можна побачити дослідження. Мені здається, що в С Ш А набагато більше переїжджають, чим у нас. Ну, міняють місце постійного проживання. До прикладу, в Харкові сімдесят відсотків людей ніколи з нього не виїжджало. І, здається, така ж сама статистика в Миколаєві. Уявіть, сімдесят відсотків ніколи не було за межами міста. Для мене це було дивно. Але є як є. Тому ось є таке от упередження, і ви можете розібратися, чи властиве воно вам, чи вашому оточенню. І, можливо, якісь фінансові інструменти використовувати інші, аніж вкладення в пасив, тобто в те житло, яке у вас є. І воно ж не мультиплікується в готівку швидко. А от готівка, якщо вона, вона, якщо вона є у нас з вами, то це набагато веселіша історія. Можна одразу купити за нею нерухомість. Перетворити її в нерухомість набагато швидше, чи, наприклад, в автомобіль. Готівку перетворити в автомобіль набагато швидше, ніж квартиру перетворити в автомобіль. Бо потрібно, ну, в ряді випадків посередник у вигляді грошей. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.